Завдяки підтримці Україні вистоїть і свобода Польщі. Про це заявив президент України на зустрічі із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, який з робочим візитом прибув до Києва. Володимир Зеленський також наголосив на п'яти важливих пунктах, які вдалося обговорити. Це оборонна підтримка, безпекові гарантії, ситуація на кордоні, співпраця в енергетиці та рух України до Євросоюзу.
Коли народи виграють битву за свободу, вдається врятувати мільйони життів. І саме це ми забезпечуємо зараз. Ми зупинимо російську тиранію, і цього разу Росії не вдасться поневолити європейські народи.
Сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича Романа затримали в Одесі при спробі перетину кордону. Сім'ю Гринкевичів підозрюють у завданні збитків державі на суму один мільярд гривень через оборудки з закупівлями неякісних одягу та білизни для Зе Ес У. Затримали і чергових ворожих агітаторів. Серед них також тіктокер, який вихваляв удар іскандерами по Харкову. Фігуранти закликали до капітуляції перед країною-агресоркою та розпалювали ненависть серед різних національних меншин в Україні. На Росії палає так, що вночі навіть світло не потрібно вмикати. У порту селища Усть-Луга Ленінградської області горить газовий термінал. Його атакував невідомий дрон. Горить і в Самарі. Там охоплено вогнем та димом ринок. Площа пожежі понад тисяча квадратних метрів. Криївки повертаються. В Україні почали виготовляти підземні командні пункти, які захищатимуть особовий склад від обстрілів. Перший сталевий штаб, розрахований на тридцять військових, уже передали сухопутним військам на одному із найгарячіших напрямків. У таких сховках є спальні місця, робочі зони, душові, системи опалення, освітлення та зв'язку. В Макіївці до Дня Соборності патріоти встановили прапор України. До пейзажу синьо-жовтий стяг неабияк підходить. Неподалік станції Академік Вернадський виявили пташенят поморників. Загалом на трьох островах полярники нарахували два десятки гнізд із цими птахами. До слова, південнополярні поморники – одні з головних пернатих хижаків Антарктики. Вони полюють на яйця, малечу пінгвінів та інших птахів. Чого вартує їхній розмах крил та грізне кряхотіння.